Перша місійна подорож Савла. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Чудова звістка про Ісуса швидко поширювалася. Багато людей навернулось до віри. Завершивши свою працю в Єрусалимі, Варнава та Савл вирушили назад до Антіохії. Цього разу вони взяли з собою Івана Марка. В Антіохійській церкві були видатні пророки та вчителі. Варнава і Савл були одними з них. Варнава свого часу продав поле і віддав гроші вірним. Також він підтримав Савла, коли той лише увірував в Ісуса, і решта вірних йому не довіряли. Ще одним пророком і вчителем був Симон, якого називали Нігер. Був також Луцій із Киринеї, звідки походив і Симон, що ніс Ісусового хреста. Ще одного пророка і учителя звали Манаїл. Він був другом дитинства царя Ірода Антипи. Однак став християнським учителем і пророком. Одного разу ці видатні чоловіки спільно служили Богові. Вони постилися, щоб усі думки спрямувати до Бога, і молилися. Святий Дух заговорив до них. «Я маю особливе завдання для Варнави і Савла», – сказав він. «Помоліться за них і відішліть в дорогу». Так Варнава та Савл розпочали свою першу місійну подорож. Іван Марко пішов з ними як помічник. Ведені Святим Духом, Савл і Варнава прибули до міста Селевкії, що на березі моря, а звідти відплили на острів Кіпр. Їхньою першою зупинкою на Кіпрі було місто Саламін. Там вони проповідували про Ісуса в синагогах.